Доброго дня, Україна! Продовжуємо проект "Вітрогенератор із гіроскутера", частина друга. Сьогодні, слава Богу, погода видалась, світло трошки було, бо вимикають. Трошки поварили метал. Флянець приварили, до якого буде кріпитися оця штучка з поворотним, весь узол поворотній. Воно все тут буде крутитись, повертатись до вітру. Усилив уголками трьома, вистачить. Труба в нас 9 метрів 70 сантиметрів. Ну, думаю, для цього вітру вистачить. Для висоти, думаю, вистачить. Звісно, хотілося б метрів 15. Ну, що маємо, то маємо. Ось такі будуть железяки в нас, куди будуть забиті в землю, вони метр 50 висоти, і буде зачіпатися натягувач троса. Трос 8 мм. Ця железяка у нас метр 50 висоти. Заб'ємо землю її метр 35, як мінімум, може метр 40. І буде гарно. Вони стояли на розтяжках у мене на антені. Антена була 23 метри для інтернету. Тепер не потрібна. Провели провідний інтернет, так що ця не потрібна. Так що сьогодні попрацювали, як говориться, на славу. Ще потрібно приварити сюди десь в цьому місці, метр знизу, зверху донизу. Якісь, я там вирізав болгаркою железячки, шини. Ну, треба ще купити кріплення для троса. І подивитися, як воно, чи шинку, чи якусь товщий матеріал і приварити туди. Ну, це шайба з отвором, щоб провід пройшов туди. Так що, ото таке. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо.